Потрібно порахувати, скільки пачок ламінату потрібно придбати для кімнати, план якої ви бачите на малюнку. Довжина і ширина кімнати вказана три двадцять п'ять і три з половиною. Перше, що ми робимо, ми знаходимо площу цієї кімнати. Для цього три двадцять п'ять ми множимо на три з половиною. Одержимо, що площа кімнати одинадцять цілих триста сімдесят п'ять тисячних. Далі, якщо ми будемо стелити ламінат по прямій, то нам потрібно порахувати п'ять відсотків від цієї суми в запас. Якщо ми будемо стелити по косій, то нам потрібно порахувати десять відсотків від цієї суми в запас. Я буду стелити ламінат по косій. Тому десять відсотків це нуль цілих одна десята я множу на площу, яку дізналася в першій дії. Мій запас буде становити одна ціла тисяча триста сімдесят п'ять десятитисячних. Додаємо ці два числа і встановлюємо, що нам потрібна площа дванадцять цілих п'ять тисяч сто двадцять п'ять десятитисячних. На кожній пачці ламінату зазначено, наскільки його вистачає, на яку площу його вистачає. У мене пачка ламінату, яку вистачає на дві цілих триста дев'яносто сім тисячних метра квадратного. Тому знайдену площу в третій дії я ділю на цифру, яку я взяла на пачці ламінату, одержую п'ять цілих двадцять дві сотих. Тому мені потрібно шість пачок ламінату, п'ять буде замало.